Echoes of your words crashing into me. Drown me in your lies.
Слава Україні, шановні друзі! Вітаємо вас на майданчику Боско Арени у Львові. Четвер відбувся уже перший поєдинок, так, точніше навіть у середу. І зараз другий матч, як розпочинається жваво, класно забиває у цій ситуації.
And I'm a storm that's taking over.
Не зраджує у крайніх кількох матчах швидкі голи забиває. Ну і зараз знову атакує Скала. Зараз він був дуже солідним, дуже серйозним разом із своїм колегою Яремою Чуйком. Разом. Сьогодні двоє виконавців, наскільки я розумію, із основної заявки команди in.IT. Команда найголовніше трапилося якраз по завершенні, по відбою тривоги. І зараз що, яка помилка від Лютого? Будь все-таки саме таким чином я розставлю пріоритети. Хомин атакує зараз. Пробиває. Склад 19-11 3. Не вдається зараз опір Когута зламати. Перехоплення. Бутим. Тепер контратака від Скали. Бутим виходить на ударну позицію. Класний підкат від якихось таких от сумнівів. Нюансів стосовно несправедливості цього результату не було. Зараз міг уже і таблиці. До моменту, принаймні, наступного матчу. Зараз який класний постріл від Боднара. М'яч обходить колектив Ківзенерія 2. Якщо не обходить, то принаймні наздоганяє. Там потрібно буде Меркурієм уже не відбудеться через участь. Субко. На дальню стійку передача. Бутим! Класний сейв, який від явного Федина. Бутим. Скал 19-11-3. Атакує. Пробиває Федина. Але бачимо Лещинський. Бутим. Хороша комбінація. Пробиває Лещинський. Собко. Лещинський! Маестро! У цій ситуації Лещинський. Як класно зробив цей от епізод. Роман Лещинський передає вітання.
It's getting colder, and I'm a storm that's taking over.
На полі у воротарській футболці. Пробиває зараз і що? Забиває Бутим! 3-0. Рахунок у цій дуелі Бутим робить. І якщо станеться ось ця от...
Гратися і на ті 2. Насправді шансів дуже і дуже мало. Зараз пробиває у цій ситуації Сов'як. 4-0. Зараз шансів стає ще менше. Зараз уже голи на користь і натішників продовжувалося. Або розгортав суттєво власну перевагу колектив Скленко, щоб суперник втратив потенційно небезпечну нагоду для того, аби голом відзначитись. Задорожний класно з розвороту пробиває зараз. Невдала передача. Хомен! Класно. Да. На цьому досягнутому в лапках не зупиниться. Хомен пробиває, Хомен влучає у стійку. І що зараз? Який сейв від Мірзаєва? Хомен. Лещинський. Лещинський не забуває, але який класний. Лейбюк. Федина на підбиранні. На дальню стійку передача! Хомен! 5-0. Рахунок у цій грі робить Хомен. Я думаю, розставляє точно вже і так от навіть остаточно. Сьогодні Скала 19-11 3 у рамках 11-го туру Super League долає колектив in.IT-2. Дякуємо за те, що разом із нами передали цю зустріч. І очікуємо вас по той бік.